Всім привіт! В мене сьогодні цікавий формат, я сподіваюсь, він в мене вийде, тому що це в перший раз, я давно його мріяв зняти. Топ-5 приложух для того, щоб почати користуватися macOS, технікою Apple і так далі. В мене тут монітор, я тут записую на мікрофончик, ви підпишіться на канал, поставте лайк, вподобаєчку таку собі поставте і тому подібне, і переходимо до самого відео. Перша приложуха, вона мега топова, вона дуже потрібна і сама така прям неймовірно потрібна, це MOS. Коротше, уявіть, ви запускаєте свій MacBook, ви скролите. По-перше, після вінди він скролить не в ту сторону, тобто вам треба зайти на налаштування і поставити реверс. Це робиться ось тут, ми заходимо, парам-пам-пам, де у нас там трекпад, і у нас тут стоїть Natural Scrolling. О, ось він так називається, натуральний скролінг. Але ви уявіть, по стандарту в macOS, якщо ви міняєте Natural Scrolling, він автоматично міняється на мишку, на мишці. Тобто, якщо у вас в правильну сторону тачпад крутиться, то мишка в протилежну. І навпаки, я не знаю, навіщо вони так зробили, але з цим працювати неможливо. Тому для цього в мене є прекрасна штука, називається приложуха MOS. Вона виглядає ось так, ви її запускаєте, вона малесечка, ось бачите, вона така, типу, просто MOS і MOS. Давайте зайдемо на її homepage. Все, download now, вона безкоштовна, тобто тут можна нічого не зробити. В неї є корисні функції. Називаються дві, це перша. Давайте ми в неї зайдемо, ви її скачали, встановили, і у вас є reverse scrolling для мишки. Це дуже важливо. Ви нажимаєте цю кнопочку, галочку, ось вона включається, і все. І у вас мишка крутиться вправо. Тобто зараз дивіться, я зараз вам кручу мишку вниз, ось вона вниз крутиться, да? І подивіться, що буде на сторінці браузера. Бачите, він вверх піднімається. Я вверх кручу, воно вниз. Нажимаємо reverse scrolling, оп, і все в правильну сторону вже крутиться. Ви цього вживу не бачите, але ви можете повірити мені на слово, що воно так є. Мега корисна, мега маленька приложуха, плюс в неї ще є smooth scrolling для того, щоб зробити нормальний скрол мишкою, тому що по стандарту я скролю ось так, ви бачите зараз, бачите, як він починає дьоргано крутитися. Починаємо smooth scrolling, хоп, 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 красивенько, як в Вінді, все нормально. Перша приложуха, мега топ, ставте однозначно в першу ж чергу. Друга приложуха, яка платна, але вона безкоштовна, тобто функції, які вам потрібні, вони безкоштовні, тому можете не купляти її, я її скачав, поставив рік назад, і в мене проблем досі немає. Заходимо в Launchpad, називається вона Rectangle. Ця приложуха прекрасна тим, що вона робить те, чого MacBook не вміє. Дивіться, по дефолту ви відкриваєте папочку якусь, да?
Давайте, наприклад, Music. І в мене є Music. Ось він відкрився в мене, я його, бачите, ну, типа, рухаю по вікну. Я починаю, нажимаю два рази, він зменшується. Нажимаю два рази, він збільшується до того розміру, який був. Що дає приложуха Rectangle? Ми просто беремо вправо, хоп, і як в Вінді у вас стала картинка на пів екрану. Це прекрасно, дуже зручно, і якось постійно користуюся. Те саме в кутик поставили, вона стала така, в інший кутик вона стала така, в інший кутик, наприклад, вниз, щас, отак. Вона стала на всю ширину, в цей кутик вона стала на цей кутик, тром-пам-пам. Ну, тобто, як ви зрозуміли, це функція в Вінді, яка там стоїть по умолчанню, як то кажуть, і мені вона дуже подобається, я завжди нею користувався, і для мене це просто must have, тому що, ну, вибачте, це прям... Я думав, вже тривога. Це просто дуже зручно і прям без цього ніяк. Тому однозначно рекомендую. До речі, всі ссылки на програми я залишив в коментарях, точніше в коментарях, а в описі під відео, і ви зможете їх скачати. Я сподіваюся, в мене звук пишеться ж, да? Далі, третя програма — це Middle. Особисто мій вибір, я її поставлю, мабуть, краще на четвертий пункт. Давайте візьмемо третій Hidden Bar. Hidden Bar — це просто прелість. Дивіться, у вас є верхня панель в MacBook, в якій знаходяться ваші там іконки, аккаунти. Натискаєте кнопку, і у вас оце все барахло, яке згортається, розгортається, воно знаходиться ось тут. Hidden робить так, щоб у вас цих іконок було тупо менше. Чесно кажучи, воно засирає так систему, якщо у вас там дуже багато всяких фонових приложух. У мене тут, наприклад, що це screen mirroring, понятно, музикальна аплікуха, оце Rectangle, Remote for Mac, це я для телефона користуюся, і MacDroid для того, щоб закидувати файлики з Android девайсів. Власне, ну і плюс я тут бачу зараз, бачите, іконка запису екрану. Рекомендую, вона теж дуже проста і саме головне, вона теж безкоштовна. Ви заходите в неї, ось вона у вас з'являється, цей shortcut на головному екрані, ви заходите в About. This app is fully open source. Ви заходите на GitHub, і ось вона у вас тут знаходиться, і ви можете її тут скачати. Тобто реліз, пам-пам-пам, Hidden Bar, DMG. Все, вона безкоштовна і це дуже must-have приложуха. Четверта програма, вона для мене особисто дуже зручна і звична, але вона мінімальну функцію робить, називається вона Middle. Ви заходите в неї, і коли ви натискаєте на трекпаді трьома пальцями, у вас імітується натиск середньої кнопки миші. Тобто ви можете відкривати і закривати вкладки за допомогою середнього натиску. По стандарту macOS цього не вміє. Я звик просто, що я там іду, тупо купу вкладок відкриваю, так, середня кнопка миші, середня, потім я заходжу в браузер, натискаю середню, щоб закрити вкладочку. Ну, в принципі, для мене це дуже зручно для того, щоб це робити. Я дуже довго звикав до того, що я не можу затиснути середню кнопку миші і опускати, піднімати вверх сторінку, але це вже особисто мої приколи. І отака маленька приложуха, але робить отаку дуже-дуже корисну річ. Вважаю, що це must have, топ, і вона абсолютно безкоштовна, так само, як і всі інші, які я вам рекомендував.
І остання приложуха, на мою думку, це дуже дивно може здатися вам, але Mac не вміє нормально видаляти програми. Вінда теж не вміє, але Mac прям з цим дуже погано. Називається вона AppCleaner. Ви в неї заходите, ось вона у вас відкривається, маленька така, і давайте ми, наприклад, видалимо якусь програму. Мені, наприклад, не потрібно... Що ж мені не потрібно? Давайте от Viber, я все одно не користуюся. І я для прикладу видалю Viber. Так, я його кудись поніс, ладно. Дивіться, заходите в Apps, Applications, знаходите Viber, перетягуєте сюди. Він натискає, приложуха починає шукати, шукати, шукати і знаходить, бачите, усе барахло від Viber, яке... О, бачите, щось не вибралося. Його теж видалю. І оце я видалю. Все, я повидаляю все, що є від Viber, всі програми, все сміття, яке воно зберігає на моїй системі. Натискаємо Remove, вводимо, і ця приложуха прекрасно справляється. Вона теж безкоштовна, ссылка на неї буде під цим відео. І як бонус я вам скажу так, у macOS величезна проблема з архівами. Для того, щоб їх відкрити, вам треба їх розпакувати. Це робиться швидко, але це все ж таки засирає систему, і це некомфортно, незручно, я цього не люблю. Плюс вона не відкриває RAR архіви, вона не відкриває 7-zip архіви, плюс у macOS дуже странно працюють приложухи з FT, ну, цими cloud-сервісами, типу OneDrive, Google Drive і так далі, тому що я не знаю чому. Тобто ви скачаєте їх, а потім у вас, особливо OneDrive, наприклад, він постійно кешує в пошуку інформацію, яка є у вас в системі. За це він забиває вам SSD, прям сильно забиває, і він може його не те що зламати, а просто він зношує його, тому що постійно щось записує, перезаписує, створює кеші, перекешовує, тра-та-та. І для того, щоб вирішити цю проблему, це шоста приложуха, майже бонусна і так далі. Вона, на жаль, платна, але вона того варта. Тобто, дивіться, є така фішка, називається Commander One. Приложуха крута тим, що ви можете підключити до неї купу cloud-сервісів, тобто Dropbox, Google Drive, OneDrive, Amazonівський, якщо хтось користується. І цим ви зможете користуватися прямо в цій приложусі, і плюс ви зможете відкривати архіви, не скачуючи їх і не розпаковуючи прямо з хмари, а і так само на самому цьому вашому накопичувачі. Ви відкрили, подивилися, що за файли, ви можете витягувати, запихувати файли туди, не розпаковуючи, власне, самі архіви. І це, воно, по суті, як папка стає, і це дуже сильно розширює функціонал і спрощує роботу з системою. Але як самим файл-менеджером я цим користуюся їм не дуже часто, тому що файл-менеджер в macOS — це взагалі для мене якась біль, біль і боль. Але підпишіться на канал для того, щоб не пропустити круте відео, де я буду обсирати MacBook, обсирати macOS. Ладно, MacBook не буду обсирати, а от macOS буду обсирати дуже-дуже сильно, тому що насправді система прекрасна, але в неї є такі моменти, які я досі не можу зрозуміти, чого їх терплять і ніхто не змінює, і як взагалі так трапилось. Дякую за те, що були зі мною на цьому відео. Ставте лайк, вподобайку, ще раз попрошу, це дуже важливо, це піднімає відео в рейтингах. І до нових зустрічей. Всім пока!